Що такого особливого у шотландських закладах і чому сюди хочеться повертатися? Перше, що, на мій погляд, відрізняє шотландські заклади від інших, вони часто розташовані в дуже мальовничих і красивих локаціях, або ж в незвичайних і достатньо колоритних приміщеннях, як от, наприклад, церква. Тому не варто дивуватися, якщо на кухоль пива вас запросять до старого собору. Друга особливість шотландських закладів – більшість з них pet-friendly. І про це свідчитиме не лише наліпка на дверях. Обов'язково біля закладу стоїть ємкість з водою, щоб тваринка могла попити, і не виключено, що з вашого дозволу офіціант ще й покормить вашу тваринку. Тому шотландці часто відвідують кафе зі своїми песиками. Так багато людей пенсійного віку, як у шотландських закладах, я, мабуть, ніде не зустрічала. І ті, хто живуть у Шотландії, зі мною погодяться. Неважливо, чи то сніданок, чи обід, чи вечеря, чи вишуканий ресторан, чи звичайне кафе. За сусіднім столиком завжди сидітиме мила пара пенсіонерів. І ще одна відмінна риса шотландських закладів полягає в тому, що ти можеш собі дозволити зайти в достатньо непоганий ресторан у спортивному костюмі і старих кросівках. І усім буде байдуже, жодного засуджуючого погляду. І якщо ти можеш заплатити за свій обід, то яка різниця, в чому ти одягнений? Це принцип, яким керуються в багатьох шотландських закладах. Практично скрізь охайно, чисто, смачно, приємно, затишно. Хоча я точно знаю, є люди, які зі мною не погодяться. Але уся ця атмосфера можлива не завдяки чистим столам, хорошій кухні чи красивим предметам декору. Бо головна особливість шотландських закладів – це люди, які там працюють. Вони привітні, дружелюбні, люб'язні, щирі, щедрі і завжди підтримують добрим словом. Жодного разу не виникає відчуття, що з тобою спілкуються вимушено. Це завжди легкі, приємні і дуже позитивні розмови. І я можу помилково вважати, що всі вони люблять свою роботу. Але якщо це не так, то вони її дуже добре виконують. І я майже не здивована, що тут завжди повна посадка. І не завжди легко знайти вільний столик у будь-якому закладі, бо відвідувачі дуже часто сюди приходять за атмосферою і до людей. А ви б хотіли побувати в одному з таких шотландських закладів? Пишіть свої коментарі, і якщо вам цікаво, я поділюся підбіркою класних закладів в одному з міст Шотландії, де ви зможете відчути усі переваги.